Всім привіт і дякую, що ви на моєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде викрутка з тріщоткою від фірми FELO Ergonic Made in Germany, тобто німецького виробництва. Розглянемо ближче. Ця викрутка, напевно, має одну із найприємніших на дотик е, ручок, тому що тут використані спеціальні технології і матеріали. Тобто вона, скажімо так, не є пластикова, вона йде така резинова і всередині є спеціальні матеріали, тобто запатентовані, що вона набуває, ось коли ви її стискаєте, форму під вашу руку. Тобто, ну, ось це, напевно, саме-саме зручна викрутка, яку я тримав в руках взагалі, хоч колись. Ну, вона, в принципі, не дешева. Дивіться, розглянемо її функції. Ну, тут все зрозуміло. Це тріщотка в одну сторону, тобто ми закручуємо, також її можна вимкнути, ось по середньому положенні, і ось це на розкручування. Так. Також дивіться, е, ось тут є така кнопка, так би мовити, натискаємо, і в нас ось стає викрутка ось в такому положенні. Тобто десь нам потрібно більше зусилля, ми можемо її зігнути. А ось в такому положенні взагалі. Тобто, ну, самі розумієте, тобто в цьому положенні, якщо ще зверху притиснути, то взагалі можна щось відкручувати і закручувати, що дуже-дуже сильно затягнемо. Ну і так само вона в іншу сторону повертається. Також дивіться, біта тут ніколи сама не випаде, тому що ось тут такий механізм задіяний, типу як в імпакті. Ну, якби не такий вдосконалений, тобто потрібно вниз опускати, заставляти. І так само, щоб її вибрати. Ну, ось така викрутка. Я думаю, хто придбає дану викрутку, буде дуже задоволений і в захваті. Чудовий ось такий варіант. Так що всім дякую за перегляд. Пока обирайте правильний інструмент для правильного вирішення ваших потреб. Стараємось для вас, тому буду вдячний за підписку та палець вверх. До зустрічі в наступних відео.